Привіт, малята! Сьогодні на вас чекають вправи на розвиток координації. Отже, перша наша вправа – це почергове торкання носа вказівним пальцем. А тепер спробуй зробити те ж саме, тільки заплющеними очима. Наступною вправою буде почергова зміна положення рук. Будь уважний, не поспішай. На пояс, на пояс, плече, плече, вгору, вгору, плече, плече, пояс, пояс, вниз, вниз. А тепер швидше. А тепер ускладнюємо завдання. Ручки почергово крокують плече, плече, в сторону, в сторону, плече, плече, вгору, вгору, плече, плече, в сторону, в сторону, плече, плече, вгору, вгору. Продовжуємо. Молодці! Чудово! Продовжуємо. Наступна вправа – це колові оберти в ліктьових суглобах. Чудово! Наступна вправа. Піднімаємо дві руки в сторону, праву ніжку вверх і опускаємо її, торкаючись підлоги. Те саме робимо лівою ніжкою. Тримаємо рівновагу. А тепер ускладнюємо вправу і робимо тепер руками паралельні ножиці. Ноги продовжують працювати, як і в першому варіанті вправи. Наступна вправа. Ставимо ноги на ширині плечей та робимо нахили вбік, розтягуючи руки в різні сторони.
Молодці! Продовжуємо. Піднімаємо праве коліно вгору, а з опусканням коліна піднімаємо дві руки вгору. Будьте уважні. А тепер прийшов час пострибати. Ніжки почергово стрибають вперед та назад. Руки відкриваємо разом зі стрибком в сторону. Молодці! Чудово сьогодні попрацювали! Відпочивайте, набирайтесь сил та зустрінемось на наступному занятті.